Прийомні родини, сім'ї дитячих будинків сімейного типу та патронатні вихователі ділилися відвертими історіями турботи про дітей-сиріт та дітей, чиї сім'ї опинилися у складних життєвих обставинах, у форматі «Живої книги» у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького.
Ми запросили сьогодні діючі патронатні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, щоб вони поділилися своїми враженнями, своїми здобутками, своїми проблемами, щоб ми могли обговорити це все і подумати всі разом над тим, як усім нам зробити так, щоб дітям в нашій області жилося трошечки краще. Все, що від нас залежить, маємо робити кожен на своєму місці.
Олег, нині військовослужбовець, теж учасник «Живої книги». На час заходу перебував на Закарпатті.
Від самого дитинства я був в малютці, потім попав в інтернатний заклад, потім з восьми років я попав в дитячий будинок сімейного типу місто Ірпінь. От, і ну, так, такий великий кусок життя. І моя мета, щоб кожна дитина зростала в повноцінній, хорошій сім'ї, де про неї будуть піклуватися, де будуть думати за цю дитину, направляти в правильне русло.
Свою роль у житті Олега виконала й Зінаїда Кияниця, заступниця директора Міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині».
У нашій сім'ї вже тепер не дитина, а зовсім дорослий, ще один син, якого ми дуже любимо. І я сьогодні, до речі, тільки дізналась зранку, що він буде тут приймати участь у цьому заході. Я просто їхала на цей захід як, ну, представник організації, яка сьогодні реалізує цей проект по всій Україні. І ми сприяємо розвитку послуг патронату та сімейних форм виховання. Ну і я їхала сюди просто, скажімо, як представник організації, бути учасником цього заходу. Ну і для мене було великим сюрпризом. Звичайно, я планувала зустрітися з Олегом, але для мене було сюрпризом, що він тут є, приємним, дуже приємним сюрпризом.
Зінаїда Кияниця займалася створенням послуги патронату.
Тобто від ідеї до пошуку першої в Україні патронатної сім'ї, відпрацювання моделі патронату. Потім наша організація працювала над тим, щоб законодавчо урегулювати це питання. Тобто ми писали саме положення, закон, зміни до сімейного кодексу. Ну і фактично, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, вже п'ятнадцять років, ми займаємося тим, що розвиваємо цю та інші послуги для того, щоб діти були в сім'ях, виховувалися.
Послуга патронату на Закарпатті розвивається, кажуть у службі у справах дітей. Нині в краї шість патронатних сімей, у яких виховується семеро дітей. Також уже готова сьома патронатна сім'я і ще одна проходить навчання.
І популярнішою, і дуже затребуваною стає, тому що сьогоднішні виклики і воєнний стан, і все більше і більше людей, яких матеріальне становище менше, міжособистісні стосунки погіршуються, сім'ї в складних життєвих обставинах. І з'являються діти, які опиняються в таких сім'ях, де потрібно розрулити складні життєві обставини. Тому ця форма дуже необхідна в теперішній час. І з іншого боку, з огляду на те, що відбуваються процеси деінституціалізації, і краще, щоб в цей період дитина перебувала в сім'ї.
Пані Марія – патронатна вихователька. Її патронатна родина працює два з половиною року. За цей період у них на реабілітації побувало одинадцять дітей.
Працювала я багато років у обласному будинку дитини. Так як сталося скорочення на роботі, то у мене виникла така думка зайнятися цією справою далі. Дитина приходить у патронатну родину, коли у дитини у сім'ї складні життєві обставини. Це від трьох до шести місяців. А потім дитина або повертається в сім'ю, яка вже налагодила свій побут, або батьків залишають батьківських прав, і дитина йде на усиновлення.
Пані Марія дає головну пораду тим, хто теж готовий стати патронатною родиною.
Треба в першу чергу любити діток. Коли ми віддаємо своїх діток, або повертається дитина у біологічну родину, або йде вона на усиновлення, у мене завжди болить серце, я хочу знати за цю дитину, хочу спілкуватися з цими батьками, або з біологічними, або з усиновлювачами, бо я хочу знати, як далі складається доля цієї дитини, бо я завжди говорю, що дають мені дитинку чужу, але я віддаю від себе свою дитину, свою кровинку, так що я хочу знати за неї все.
Для кожної дитини важливо мати маму й тата або людей, які можуть їх замінити любов'ю й теплом, наголосив на зустрічі заступник голови обласної військової адміністрації Юрій Гузанець.
Понад триста п'ятдесят — триста шістдесят дітей здобули можливість нарешті комусь сказати маму, мамо або тату. Діти – це наше майбутнє, і все, що ми робимо, робимо заради наших дітей.
Кожна історія про любов, підтримку, можливість для дітей відчувати себе потрібними й важливими.